Виконувати домашнє завдання набагато легше, коли на столі наведено лад і кожен предмет має своє місце. Де мають бути підручники і зошити, а де ручки і олівці. Однієї відповіді на це немає, тут у кожного своя система. Схожа система є і на комп'ютері – файлова система. І призначення в неї схоже – навести лад із файлами і папками, щоб ними було зручно користуватися. Про файлову систему дивися далі у відео. Файли, папки та ярлики – ці терміни ми детально розглянули в іншому відео. Рекомендуємо спершу переглянути його. А зараз настав час для операцій над файлами, тобто дій, які можна з ними виконувати. Це, зокрема, такі операції, як створення, копіювання, вирізання, вставлення, переміщення, перейменування, видалення, відновлення. Щоб виконувати всі ці дії було зручно, файли потрібно спершу організувати та зберегти в різних папках, які мають свою структуру, тобто створити для них файлову систему. І зараз ми будемо створювати файлову систему для твоїх шкільних документів. І розпочнімо зі структури твоєї файлової системи. Насамперед потрібна головна папка. Назвімо її «Школа». У ній будуть інші папки з назвами предметів – інформатика, математика, українська мова. І в цих папках будемо зберігати всі файли для відповідних предметів. Перейдімо до створення файлової системи згідно із цією структурою. Для цього вибираємо місце на диску для створення папки «Школа». Правою кнопкою мишки натискаємо на вільному місці, наводимо курсор на «Створити». Вибираємо папку і з'являється папка. Як бачиш, у неї стандартна назва «Нова папка». Змінюємо її назву на «Школа» та натискаємо Enter. Далі в папці «Школа» створюємо папки для інших предметів. Відкриваємо щойно створену папку «Школа». Правою кнопкою мишки натискаємо на вільному місці. Наводимо курсор на «Створити». Вибираємо папку. Змінюємо назву папки на потрібний предмет. Натискаємо Enter. І так для кожного предмета.
Тепер у ці папки потрібно додати файли. У папці, наприклад, «Українська мова» створимо текстовий документ. Для цього відкриваємо попередньо створену папку «Українська мова». Правою кнопкою мишки натискаємо на вільному місці. Наводимо курсор на «Створити». Вибираємо документ Microsoft Word. Змінюємо назву файлу на частини мови. Натискаємо Enter. Перейдімо до папки «Інформатика». Виконуємо тут попередні дії, але вже для створення презентації Microsoft PowerPoint. Називаємо її «Складові комп'ютера». Залишається папка «Математика». Ще раз повторюємо показані раніше дії, але тут створюємо таблицю Microsoft Excel. Називаємо її «Математичні розрахунки». От халепа, ми неправильно ввели назву файлу. Виправмо ж цю помилку. Для цього наводимо курсор на файл, натискаємо праву кнопку мишки, вибираємо «Перейменувати», виправляємо помилку, натискаємо Enter. Ось і все. Файлова система готова, можеш нею користуватися і додавати інші шкільні предмети. Звісно, це ще не всі дії, які можна виконувати з файлами і папками, а тільки основа для них. А що ще з ними можна робити? Дивися далі. Уявімо, що тобі потрібно зробити дві презентації, одну з інформатики, а другу з української мови. Презентація з інформатики в тебе вже є, і ти хочеш використати вже створений шаблон слайдів для української мови. Яку операцію тут можна використати? Зупини відео і подумай. Для цього потрібно відкрити папку «Інформатика», натиснути правою кнопкою мишки на файл презентації, вибрати «Копіювати», перейти в папку «Українська мова», правою кнопкою мишки натиснути на вільному місці, вибрати «Вставити», перейменувати файл, натиснути Enter. Після цього в папці «Інформатика» має залишитися файли з презентацією, а в папці «Українська мова» з'явитися скопійований файл. Є ще один спосіб копіювання файлу за допомогою комбінації клавіш, тобто одночасного натискання на кілька кнопок на клавіатурі. Для цього потрібно натиснути лівою кнопкою мишки на файл, разом натиснути на дві клавіші Контрол та англійську літеру C, щоб скопіювати файл, перейти в потрібну папку. Разом натиснути на дві клавіші Контрол та англійську літеру V, щоб вставити файл, перейменувати файл, натиснути Enter.
Зверни увагу, хоча для комбінації клавіш натискають на англійські літери, переходити на англійську розкладку клавіатури для цього не обов'язково. Файл можна також просто перемістити в іншу папку без створення його копії. Для цього потрібно натиснути правою кнопкою мишки на файл презентації, вибрати «Вирізати», перейти в потрібну папку, правою кнопкою мишки натиснути на вільному місці, вибрати «Вставити» або натиснути на файл лівою кнопкою мишки, затиснути комбінацію клавіш контрол X і знову вставити в потрібну папку за допомогою комбінації контрол V. Є ще один спосіб, щоб перемістити файл у папку. Лівою кнопкою мишки натиснути на файл і не відпускати цю кнопку, перетягнути файл у потрібну папку, відпустити ліву кнопку мишки. Щоб виділити відразу кілька елементів, потрібно на вільному місці натиснути лівою кнопкою мишки і не відпускати, виділити потрібні папки, відпустити ліву кнопку мишки. І тепер можна водночас виконувати операції над виділеними папками. Також усі елементи в папці можна виділити за допомогою комбінації клавіш контрол A. Якщо якісь файли чи папки тобі більше не потрібні, їх можна видалити. Для цього потрібно натиснути правою кнопкою мишки на файл, вибрати «Видалити». Після цього файл буде переміщено в кошик, спеціальну папку для видалених файлів. Якщо якийсь файл чи папку було видалено помилково, їх можна відновити з кошика. Для цього потрібно відкрити кошик, натиснути правою кнопкою мишки на файл, вибрати «Відновити». Після цього файл знову з'явиться в папці, із якої його було видалено. Операції над файлами та папками можна також виконувати за допомогою панелі швидкого доступу, яка розміщується у верхній частині вікна. Для цього потрібно натиснути на файл чи папку лівою кнопкою мишки і вибрати на панелі потрібну операцію – копіювати, вирізати, видалити, перейменувати. Наразі все. Тепер ти знаєш, як організувати усі файли для шкільних предметів. Будеш створювати таку файлову систему? Поділися в коментарях.
Запам'ятай, операції над файлами – це дії, які можна з ними виконувати. Файлова система – це спосіб організації та збереження даних у різних папках, які мають свою структуру. Над файлами та папками можна виконувати такі основні операції: створення, копіювання, вирізання, вставлення, переміщення, перейменування, видалення, відновлення. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!